Приповісті Соломона. Глава 19. Краще убогий, який ходить у своїй невинності, ніж той, у кого підступні уста та відсутній розум. Також недобре, коли душа без знання, і той, хто з поспіхом крокує, впадає у гріх. Безумність людини робить її шляхи покрученими, а її серце обурюється на Господа. Багатство значно примножує друзів, а бідного покидає його друг. Фальшивий свідок не уникне кари, і хто дихає неправдою, її не уникне. Чимало людей вислуговуються перед князями, і кожний друг людині, яка роздає дарунки. Усі брати бідного зненавиділи його, тим більше покинули його друзі. Він переконує їх словами, та їх нема. Хто набуває розуму, той любить свою душу, і хто зберігає розуміння, той знайде добро. Фальшивий свідок не уникне кари, хто дихає неправдою, той загине. Не личить нерозумному розкіш, а ще менше рабові панувати над князями. Розважливість людини стримує її гнів, і обминати злочин – слава для неї. Гнів царя – наче ричання молодого лева, а його милість – наче роса для трави. Нерозумний син – погибель для його батька, а сварлива жінка – наче постійно протікаючий дах. Дім і багатство – спадщина від батьків, а розумна жінка – від Господа. Лінивство наводить глибокий сон, а бездіяльна душа буде голодна. Хто дотримується заповіді, той береже свою душу, а хто не зважає на свої шляхи, загине. Хто виявляє милість до вбогого, той позичає Господові, який йому відплатить за його вчинок. Повчай свого сина, поки є надія, та душею своєю не надимайся, щоби не довести його до смерті. Гнівлива людина підлягає покаранню. Якщо звільниш її, то вчиниш її ще гірше. Прислухайся до поради і приймай докори, щоб на останку своїх днів ти став мудрим. У серці людини багато замислів, та збудеться Господній замисел. Бажане в людині – її доброта, краще бідний за неправдомовну людину. Страх Господній веде до життя, такий буде задоволений, і до нього не навідається зло.
Опускає лінивий свою руку в миску, та не неспроможний її донести до рота. Коли шмагаєш того, хто глумиться, то й простодушний стає розумнішим. І якщо докориш розумній людині, то вона набуде знання. Хто батька обкрадає і проганяє матір, той є сином, який завдає сорому та ганьби. Перестань, сину мій, прислухатися до закликів ухилитися від слів знання. Нікчемний свідок глузує з правосуддя, а уста безбожних ковтають беззаконня. Суди готові для кепкунів, побоїв очікують спини нерозумних.